Путін заявив про створення буферної зони безпеки вздовж кордону з Україною. Формально, щоби захистити Курську, Брянську та Білгородську області. Насправді це нова форма агресії, адже створення буферної зони безпеки в односторонньому порядку абсолютно нелогічне та несправедливе.
В данном случае мы фиксируем повышение условий со стороны российского агрессора, непосредственно Путина, который фактически задирает условия перед следующими встречами не то в Стамбуле, не то в Ватикане. Но тут есть и определенный свой пропагандистский эффект, ведь успешные атаки украинских беспилотников по территории Российской Федерации, блокирование, многочасовое блокирование аэродромов РФ все-таки требует какой-то ответки со стороны РФ.
Під приводом безпеки Росія проводить атаки на Сумщину та Харківщину, обстрілює прикордонні села, знищує інфраструктуру. Це тактика випаленої землі.
Поэтому надеяться на то, что Путин не врет, не обманывает и действительно, как ранее нам говорил тот же Трамп, хочет мира, ну точно не стоит. На больше это похоже, конечно, на абсолютно новую конструкцию, скажем так, возможно, летнего наступления.
У США пропонують створити дзеркальну 30-кілометрову буферну зону на 15 кілометрів углиб Росії та України. Це звучить конструктивніше, пояснюють експерти. Кремль піднімає ставки перед переговорами у Стамбулі. Але для України та світу очевидно, буферна зона – це нова спроба захоплення територій. Саме тому ЗСУ посилюють оборону та готуються до будь-якого сценарію. Бо там, де зона безпеки Путіна, завжди була українська земля.